Мої вітання! Рулети я випікаю обов'язково на Великдень, без них ну ніяк. Перелік зараз та в описі під відео. Яйця три штуки, холодні, з холодильника, розмір це нуль. Знадобляться два цілих яйця і один білок. Це піде в тісто. Один жовток я залишаю на кольоровку, буду використовувати в подальшому. Обов'язково чимось накрити, щоб жовток не завітрився. Додаю цукор сто двадцять грамів і дріжджі пресовані п'ятнадцять грамів. Якщо будете використовувати сухі, грам сім буде достатньо. Я додаю дрібку чистого ваніліна, ви можете додати або ванільний цукор, ванільну пасту, ну, чим ви користуєтесь. Поєдную між собою цукор з яйцями. Додаю молоко, воно холодне, триста мілілітрів. Борошно універсальне вищого гатунку сімсот — сімсот п'ятдесят. Пані та панове, у нас у всіх з вами різне борошно, як виробник, так і вологість. У мене це борошно достатньо сухе, воно розсипається повністю, не, майже не тримається купи. Значить, я додам сімсот грам і буду бачити по тісту на початку заміса, наголошую. А якщо у вас прям береться кубки і тримається, значить це вологе борошно, значить вам треба буде додати сімсот сорок — сімсот п'ятдесят грамів борошна. Це рулети, це не пасочка, тісто має бути більш пружнім, щоб трошки тримало форму. Я додала ще столову ложку з вершком. А, я хочу, щоб ви навчились бачити ваше тісто з ваших інгредієнтів. І я максимально намагаюсь вам це показувати. Я показую не тільки рецепт. Я показую, як, як бачити тісто з, з ваших інгредієнтів. Тісто доволі липке, але воно береться купи, зверніть увагу. Я розумію, що борошно мені більше не потрібно, навіть враховуючи те, що я буду ще додавати сто грамів масла в подальшому. На цьому етапі ми можемо додавати борошно. На, на початковому е, замісі тіста ми можемо додавати борошно без проблем. Ви бачите, чітко тут видно, що тісто береться купи, навіть не, не незважаючи на те, що воно прилипає як до рук, так і до поверхні. Я вимішувати зараз це тісто буду хвилин сім точно. До ось такого стану. Як ви бачите, тісто класне і не потрібно забивати тісто борошном. Це впливає на структуру в подальшому м'якіша. Ось так виглядає тісто після семихвилинного замісу.
Все. Воно повністю гладеньке, однорідне. На це той самий етап, коли можна вже додавати жири. Або ви хочете додати ще додатково жовтки, або, от як я, вершкове масло. Масло, в мене кількість масла сто грам, холодне з холодильника, відсоток жирності вісімдесят два з половиною відсотка. Раджу додавати саме це масло для випічки, особливо великодньої. Масло – це жир, ми його вводимо в тісто поступово. Чудове тісто. Все вимішую далі. Я розділю масло на три рази. Вимішуємо першу частину, тільки потім додаємо другу частину. Все як завжди. Подивіться, як тісто реагує на жири. Масло додаємо поступово, масло – це жир, жир негативно впливає на тісто, на структуру тіста. Щоб його не зруйнувати, додаємо масло поступово. Все і гарненько все вимішуємо. Допомагайте собі таким шпателем. Класна штука, зачищає все. Бачите, додаю масло і тісто змінюється, структура стає більш еластичним і м'яким. Третя частина масла і сіль. Сіль в мене вісім грам солі. Додаю і вмішую. Я не пам'ятаю, казала я вам чи не казала колись, чи наголошувала на цьому, що я використовую морську сіль, дрібну морську сіль. Вона розчиняється в тісті значно краще. А ще подивіться, ніж кам'яна сіль. А ще подивіться на тісто, як воно реагує на сіль, воно стає таким якимось більш рихлим. Мені не потрібна рідина, я вже бачу, мені підходить це тісто, але я вам хочу показати, як додавати рідину, якщо ви бачите, що тісто у вас, наприклад, загусте. Рідину ми можемо додавати під час всього процесу замісу. Це, і це гарно впливає на тісто. Але рідину ми додаємо холодну, будь-яку, як правило, я додаю воду. Нічого страшного, бачите, як реагує. Додаємо воду потрошку, по столовій ложці і робимо потрібну консистенцію тіста. Зробила це для вас, щоб ви бачили, що це не є проблема. Я вже втомилась. Я бачу, що тісто, мене влаштовує це тісто на поверхні плівочки, хоча рихла, ось ця рихла структура є. Це із-за солі, нічого страшного. Сіль в мене, до речі, тут кам'яна, не морська, і вона погано розчиняється. Я залишаю на дві хвилинки це тісто. Зараз побачите просто меджик. Миска, трошки олійки. Через дві хвилинки подивіться на цю магію. Ніколи не поспішайте з тістом, завжди давайте йому змогу поєднатися борошну і рідині. І все.
І від тої рваності і рихлості через дві хвилини жодного сліда не залишилось. Не залишайте рихлу поверхню, завжди робіть її ось такою гладкою, однорідною, і тільки після цього ми залишаємо тісто на ферментацію. Я не буду робити ні витяжки, ні обмінки, нічого. Я залишаю це тісто на півтори години. При температурі двадцять чотири двадцять шість. Знайду десь тепленьке місце. В жодному разі не ставте на сонце. Жару не любить тісто. Поки підготую начинку. Начинки в мене буде три. Ну, це у нас просто <laughs> це вишня, мак і е, яблучне повидло. Вишні в мене чотириста грам, вона заморожена. Цукру за смаком я додала сто грам, сто - сто двадцять. А, і крахмаль. Я використовую кукурудзяний, його двадцять п'ять грамів для потрібної нам консистенції, щоб начинка не витікала із наших виробів. Все це розчинилось, розтопилось, з'явилась рідина, доводжу до кипіння. Як тільки закипіла, я варю цю, заварити потрібно крахмаль впродовж чотирьох хвилин, постійно помішуючи. Обов'язково заваріть крахмаль, це важливо, щоб ви не відчували смаку і щоб була потрібна консистенція, щоб він спрацював, зробив свою роботу. Поки я вимішувала вишню, я її дрібнила ось такого. Мені ці, ціла вишенка мені не потрібна, мені потрібно таке щось більш пастоподібне. А все в іншу ємність обов'язково потрібно охолодити. Повидло яблучне абрикосове готувала сама, а от макову начинку я купила. Я на промі замовляла сухофрукти, горіхи, декор, і разом з цим всім я замовила макову начинку. А з підпискою для своїх за тридцять гривень в місяць отримаєте безкоштовні безлімітні доставки. З цим зрозуміло, тісто. В мене пройшло година сорок. Тісто збільшилось вдвічі, як бачите, повністю ферментоване, неймовірно гарне тісто. Все, воно готове для подальшої з ним роботи. Борошно не додавайте величезну кількість. Ви ж розумієте, що всю кількість борошна, яку ви додасте, вона вся опиниться в тісті. І це буде змінювати структуру м'якіша в подальшому, да, в виробах. Зверніть увагу, я не дегазуючи ділю це тісто. Не дегазуйте його, не жмякайте, не тіскайте. Діліть на потрібні частини. В мене це три однакові частинки. Вага тіста, зараз скажу вам, все записала. Вага тіста в мене кіло триста вісімдесят. Я ділю на три рівних частинки по триста шістдесят три грама. І ще від цих е, шматочків я, як бачите, відокремлюю маленькі шматочки на прикраси.
І формую кульки. Не можна зараз взяти, розрізати тісто і відразу починати формувати вироби. Ні, так не робиться. Треба розділити, тісто розрізане зібрати докупи і хвилин через п'ятнадцять-двадцять можна формувати вироби. Просто так по технології, так правильно і так вам буде легше. Ось цей малюсенький шматочок теж залишила, в нього будемо додавати борошно, будемо робити з нього колоски. Цей великий шмат ми <laughs> залишаємо цілим, нічого не ділимо. Накрити обов'язково, щоб тісто не завітрювалось. В цей маленький шматочок, з якого буду робити колоски, я додаю борошно. Для того, щоб зробити колоски, мені треба буде розкатати жгут. Тісто це надзвичайно м'яке, і не, я не зможу скатати жгут. Для цього мені доведеться зробити його більш щільним, таке собі, як на, як на вареники тісто. І занадто щільним теж не робіть. Все, і його теж залишаю, обов'язково накривайте, щоб не завітрювалось. Починаємо формовку першого рулета. Ви можете цим всім не займатися. Просто розділіть на три рівних частини, зробіть просто звичайні собі рулети і все. Я захотіла показати вам, як можна прикрасити, і які можна зробити помилки, і які помилки не варто робити, щоб ви на, на Великдень просто не засмучувались. У мене тут буде помилка, про яку я вам покажу і скажу. Я не засмутилась, бо це я просто знімаю відео, а щоб ви не засмутились на Великдень, на свято, щоб все у вас було гарненько. Розкатала, як бачите, і не тонко, і не товсто, вже шар тіста залежить від вашого бажання. Перший в мене піде яблучний, яблучно-абрикосовий. Як бачите, доволі щільний, повидло щільне. Якщо у вас повидло більш рідке, випарюйте його на пательні. Великий нагрів, постійно помішуючи, випарюєте зайву вологу і робите повидло таке, як вам треба, щільне і густе, щоб воно у вас не витікало з рулета. Закрутила, більш-менш зробила його рівненьким і розрахуйте таку кількість ось цього тіста, яке я не змазувала, щоб із нього зробити косичку, і щоб не натягувати, і щоб цю косу потім не розірвало. Зараз все побачите. Ось так. Вирівняла, розрізаю, порахуйте. Я не порахувала, просто на око нарізала, ви порахуйте так, щоб було все рівномірно. На кожну косичку по три жгутика таких. І в'яжемо, плетемо косичку. Ось тут я підтягую, а всю іншу косичку я просто вкладаю, не в натяжку. Натягнете косу, щоб запхати під рулет, косу розірве. Повірте, <laughs> я вже знаю. З минулого року я це вже знаю. Не натягуйте. Все, всі завжди кажуть, практика, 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 да. І досвід.
Ось тут зробила максимально тоненьке, все заліпила, трошки підтягнула і обережно поклала, не в натяжку. Не хочу, щоб ви засмутились. Все, і так робимо всі коси. Ось те, про що я сказала, я не порахувала на око, начікала. Ви зробіть так, щоб у цього одного шматочка або двох не залишалось. Я його так закрутила, все виклала на деко. Розраховуйте так, щоб між ними був проміжок, між вашими рулетами. Це друга частина з тістом, в яке ми борошно не додавали. Це буде ось та велика коса. Коса, яка зробить свою роботу в подальшому. Взагалом мака, я, звісно, я не захотіла залишати е, макову начинку, там дві столові ложки, бахнула багато маку, ну, то таке. І е, рулет такий, знаєте, він такий, як желе <laughs> абрикосове. Е, защіпи робимо і завжди вкладаємо на шов. Ось цей шматочок, в який не додавали борошно, просто окрема частинка тіста менша. Розкатати її е, в такий пласт, з якого ми будемо плести косу. Розрізаю, зверніть увагу, не до кінця. Розмір і товщина цієї коси може бути будь-яка, більш тендітна, більш, більш широка. Це вже ваша фантазія, ваш смак і все. І плету. Не припиляйте сильно борошном, до речі. Це тісто гарно вибражене, і воно майже не прилипає до поверхні. Я змастила водою, і на воду я клею цю косичку. Відразу я сформувала рулет, зробила цю косичку і приклеїла її на рулет. Максимально тоненьким робите ось ці штучки і загортаєте їх під рулет. Все залишила. Ось цей шматочок, там, де ми домішували борошно. Я його в плівку і відкладаю поки. Він мені взагалі, поки забудьте про нього. Хай там лежить, ферментується, нічого з ним не буде. Ми до, до нього ще додали борошно. А вишня, зверніть увагу, на всю вишню не додавати не буду, як мак, щоб це не було абрикосове желе. Скрутила, защипнула і виклала. Начинку, зверніть увагу, я до країв не докладала десь по сантиметру. Не люблю, коли начинка оце витікає. Максимально рівненький зробила цей. Тут я бачу, в мене косу, коса важка, її косить. Ставлю на ферментацію десь в тепло, на останню, на підйом цих рулетів. В тепло хвилин на сорок буде стояти. Через двадцять хвилин я починаю робити прикраси. Не роблю їх відразу, хай рулети підходять. Через двадцять хвилин я почала десь робити ці прикраси колосочки. Тут все дуже просто, колосочки також.
За вашим бажанням, щоб вам було красиво. Більш тендітні, більш маленькі, більш худенькі, більш товстенькі, пухленькі. Це вже потренуйтеся, це тісто. Не сподобався колосок, скрутіть його назад в кульку, відкладіть цю кульку, почніть інший шматочок, потім повернетесь хвилин через десять до тої кульки, тісто знову буде м'якеньким. Потренуйтесь, спробуйте, як вам буде красиво. І робіть такі собі колосочки. Ось така краса має вийти. Ось так я зроблю всі чотири штучки. Поклала, я залишила їх отак на столі, трошки плівкою прикрила, можна не прикривати, це вже таке. Я їх змащу молоком, не жовтком, щоб вони трошки відрізнялись, просто молочком змастить і залишить підсихати молоко. Мої готові рулети. Косу цю мені косить е, вниз, в, на середину. От її просто косить, я вже розумію, що буде далі. Я протикаю рулети, щоб їх не розрівало. Щоб не було надривів, щоб коли начинка закипає, їй потрібен, їй потрібно десь вийти у цій парі. Косить косу, <laughs> падає вона на бок, і вона розриває тісто. Для цього робимо проколи в рулетах. Змащуємо жовтком, і на змащений мокрий жовточок я викладаю колоски. Приклеїти їх треба на жовток. І це саме мені потрібно було зробити з косою. Скрутити все окремо, щоб все підходило, і тільки потім, от як колоски, так само викласти косу і випікати. Підсох жовток, духовка в мене вже розігріта до температури сто сімдесят градусів, режим верх-низ сто сімдесят — сто сімдесят п'ять на сорок хвилин. Поки чекаємо результату, я вам покажу, що я знайшла. Я шукала макову начинку, <laughs> а знайшла цього зайця. Це було кохання з першого погляду. Звісно, я замовила собі цих зайців на святковий стіл, що було дуже гарно зайців, бо в мене є ще один заєць. Я планую в центр поставити пасочку, а по бокам нарізати рулет і повикладати рулет. А це другий заєць. Його неможливо було не купити. Це ж краса неймовірна. Яйця справжні прикрашала кондитерським золотом, приклеювала на білок. І всю цю красу ви можете, як я, замовити на промі. Посилання на ці товари я залишу в описі під відео. Знижки до Великодня на всі групи товарів, пов'язані зі святом, до двадцятого нуль четвертого. І ось що мені наробила ця коса. Вона важка, її почало клонити всередину, тісто поєдналось, я це, це бачила ще в духовці на початку випічки, духовку відкривати не можна, щоб поправити, не робіть цього. Треба було цю косу приклеїти просто як, як колоски.
Окремо, щоб коса підходила, і окремо, щоб підходив рулет. І потім уже як колоски просто приклеїти. І тоді б її б не косила, вона, вони б не об'єднались, ці рулети, і їх би не розірвала. Перевіряйте на суху шпажку до готовності. Рулети, взагалі вироби мають повністю охолонути, стабілізуватися. Поки вироби не охололи до кімнатної температури, вони продовжують готуватися. Якщо ви розрізаєте гаряче, не упасі Господь, або теплі, вони ще сирі, вони ще готуються. Повна стабілізація. Показую вам, які начинки. Все гарненьке, все пропечене. Ці косички не порозривали, як ви бачите. Вишнева начинка, вона не тече, вона ідеальна, вона нічого не буде мурзати. І, як завжди, смачного!